Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ukrainian Family in Canada. Мене звати Олександр, і я ділюся про наше життя в Канаді, про імміграцію, про наші подорожі на острові Ванкувер. Підписуйтесь на канал, щоб побачити Канаду та острів Ванкувер нашими очима. Сьогодні я підготував для вас дуже коротеньке відео, в якому я хочу дуже швидко розповісти вам про одну знахідку, яку ми знайшли, коли знімали оцей ролик. Дивіться, будь ласка, якщо ви ще його не дивились, щоб вам було зрозуміло, про що йде мова. Тож, коли ми знімали ролик у старій кам'яній масляній церкві, ми знайшли таку невеличку монету. Вона вся була іржава, в ній був отвір, незрозуміло, якого вона року, що це за монетка взагалі. Але сьогодні відео якраз буде про неї. У відео я дуже хочу швидко вам розповісти, що трапилось з цією монеткою та чому. Коли після виходу цього ролика я вийшов на роботу, мене зразу зустрів колега та запитав, що я робив у тій церкві. Ну, я сказав, що я дуже люблю такі місця, тому ми з дітьми поїхали туди, і водночас ми зняли цікавий ролик для нашого каналу. І він мені сказав, що він бував у дуже різноманітних місцях на острові Ванкувер, і ці місця він відвідував завдяки тому, що дізнався про них з дуже цікавої книжки, вона називається «Привиди острова Ванкувер». До речі, він пообіцяв принести її мені, щоб я її почитав. І я залюбки її прочитаю та, можливо, покажу деякі місця для вас. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, та я буду радий поділитись своїми подорожами з вами. Тож, у нас було не дуже достатньо часу для розмови, але я сказав, що я полюбляю такі місця і мені було б дуже цікаво подивитись інші. І він мені сказав дуже цікаву інформацію, що він бував у багатьох місцях, і коли він повертався додому, то він повертався не завжди самий, хоч їхав туди один. Він натякав на те, що в таких місцях дійсно щось є. І, звісно, він бачив, що я публікував фото цієї монетки у розділі «Спільнота» на YouTube. Якщо ви ще не знаєте та не були там, то, будь ласка, зазирніть. Я там ділюся дуже цікавою інформацією, якою можна поділитись тут і зараз. І сказав мені, щоб я негайно повернув цю монетку назад, тому що з цієї церкви не потрібно нічого брати. Все б нічого, якщо б мені б ще до цього не написав один з підписників, не скинув багато фоток, вони теж є у розділі «Спільнота», де виділив якісь силуети, які побачив у нашому відео. Ви можете перейти у спільноту та переглянути самі. Звісно, я зацікавився цією інформацією, яка мені поступила. Я зв'язався з цим підписником і сказав, що в мене є монетка. Цим підписником виявилася жінка, яка дуже добре розбирається у всьому такому потойбічному, зі світом духів та паралельних світів, можна сказати так. Вона мені порекомендувала негайно повернути теж цю монетку назад, тож я це і зробив. Зараз ми подивимося, як я це робив.
Сьогодні я вирішив повернути цю монетку. Не хочу її зберігати вдома, тому я її залишаю тут. Якщо хтось хоче, то хай бере.
Тож, монетка на місці, і я сподіваюся, що я не притяг нічого додому разом з цією річчю. Дуже сподіваюся на це. А вас хочу попросити, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо вам було цікаво. Якщо ні, також поставте. Дайте можливість розвиватись моєму каналу. Якщо ви дивитесь це відео, то напевно вам цікаво те, що я роблю. Тож дякую. Залишайтесь зі мною на каналі для того, щоб не пропустити нові та фантастичні подорожі. До речі, у неділю я планую випустити ще один ролик, де ми показали гору Цухалем та розповіли надзвичайну історію про вождя, в честь якого названа ця гора.